Я йду по вулиці і викидаю сміття своєї душі. Мені важко ходити на каблуках з клунком непотребу всередині. Люди усміхаються, але обережно відходять. Вони не розуміють, бо спішать турбуватися про свої відходи. Це дівчина з чарівною усмішкою і ногами, і той хлопець, що говорить по мобільному телефону, і той дідо з екстравагантною картатою сумкою, і це маля, що плямкає шоколадними губами. Зрозумійте мене правильно, я неправильна. І бездомний шолудивий песик, і чорний котисько з шиєю, намуляною ошийником, і схрещені дерева, зрозумійте мене просто, я непроста. І люки, що ведуть в каналізацію, і сигналізація людських речей, дороги, плоти, машини, будинки. Чому ви всі мене чуєте, але не спрацьовує сигналізація людських очей? Може, в них теж багато сміття навалилося і нема з ким поділитися. Дзвоніть, звертайтесь, завжди рада, відкриємо музей людських.